Вітаємо! Це Data Zen A I від спільноти Data Zen. Ми тут, щоб глибоко аналізувати найцікавіше зі світу даних та ШІ. І от сьогодні маємо таке, знаєте, фундаментальне питання для багатьох. Де ж краще розміщувати великі мовні моделі? На своєму залізі, локально, чи, може, у хмарі?
Так, вітаю. Це справді важливе питання, бо вибір, де житиме В М М, він, ну, він визначає дуже багато. Не тільки гроші, хоча й це важливо.
А що ще? Безпека даних, напевно?
Безумовно. Безпека, швидкість роботи системи, наскільки її можна підлаштувати під себе, під свої задачі. Ну і, звісно, чи зможе вона впоратись, якщо раптом навантаження сильно зросте. Тобто масштабованість.
Саме так. Тому давай сьогодні спробуємо розкласти все по поличках, які плюси, які мінуси в кожного підходу, щоб наші слухачі могли для себе вирішити, що їм підходить краще, враховуючи їхні можливості, потреби, е, ну і обмеження теж.
Гаразд. Але перш ніж порівняти, може, варто коротко нагадати, що таке ці великі мовні моделі, В М М.
Так, давай, дуже стисло.
Ну, якщо зовсім просто, це такі розумні системи штучного інтелекту. Їх навчили на величезних обсягах тексту, і вони вміють, ну, дивовижно добре розуміти людську мову і генерувати її. Писати тексти, відповідати на питання.
І ми ж бачимо їхню роботу щодня, так? Чат-боти, генерація контенту від рекламних слоганів до коду, перекладачі, аналіз відгуків. Багато де. Отже, з чого почнемо? Може, з хмари? Що таке L L M as a Service?
Давай з хмари. L L M as a Service або хмарні В М М – це моделі, які фізично розміщені і повністю керуються кимось іншим, тобто сторонніми компаніями-провайдерами.
Типу OpenAI, Google, Anthropic.
Саме так. OpenAI, Google, Anthropic, Microsoft з їхнім Azure, A G два, Cohere, eighty-one Labs. Ну, основні гравці на ринку.
Тобто я не завантажую гігабайти даних, не налаштовую сервери, я просто ніби підключаюся до них через інтернет.
Абсолютно вірно. Ти отримуєш доступ через A P I, це як, ну, як програмний інтерфейс. Надсилаєш запит через мережу, зазвичай це стандартний H T T P REST A P I, показуєш свій ключ доступу і отримуєш відповідь від моделі.
І все, ніякого заліза, налаштувань.
Жодного. Всю інфраструктуру, оновлення, підтримку – все це на боці провайдера.
А які там зараз моделі найпопулярніші, бо ж вони постійно оновлюються?
Так, ринок дуже живий. Але якщо говорити про флагманів, то це, звісно, G P T чотири, можливо, вже G P T чотири один, Claude три від Anthropic, Gemini чи PaLM два від Google, моделі Cohere. Згадують ще Grok три, O три.
Зрозуміло. Отже, ключові моменти.
Моделі у провайдера, доступ по A P I, не треба своєї інфраструктури, легко масштабуватись, висока доступність і платиш за використання за токени чи підписку.
Так.
Саме так. І це напряму веде до переваг. Давай про них. Перше, що спадає на думку, це ж простота старту. Майже ідеально для команд, у яких немає великого досвіду в M L або бюджет обмежений.
Точно. Це дуже сильний аргумент. Інтеграція через A P I – це швидко, можна підключити потужну модель до свого продукту чи інструменту, ну, буквально за лічені дні, якщо не години. Не треба одразу шукати M L Ops інженерів.
І гроші. Не треба купувати дорогі G P U одразу.
Так, початкові витрати значно нижче. Немає цих величезних інвестицій в залізо, в ті ж NVIDIA A сто чи H сто. Пам'ятаємо, тренування G P T три коштувало мільйони тільки на G P U, а тут платиш поступово, скільки використав.
Зручно. Ще ти згадував масштабуванність. Тобто, якщо мій додаток раптом стає суперпопулярним, хмарна модель це витримає.
Ну, теоретично так, у великих провайдерів інфраструктура розрахована на величезні навантаження. Вони можуть додавати ресурси під тебе. Це великий плюс для продуктів з таким, знаєш, непередбачуваним попитом.
І обслуговування теж на них, оновлення, безпека.
Повністю. Оновлення моделей, патчі безпеки, моніторинг – це все їхня турбота. Команда може зосередитись на самому продукті, а не на інфраструктурі.
Доступ звідусіль, швидкий вихід на ринок. Звучить дуже добре, але ж мають бути й мінуси.
Звісно. І перший такий, знаєш, неочевидний на старті – це вартість. Особливо, коли починаєш рости.
Тобто?
Модель «плати скільки використав», вона зручна спочатку. Але якщо ти починаєш обробляти величезні обсяги даних, ці рахунки за токени, вони можуть стати астрономічними. G P T чотири, наприклад, коштує там нуль цілих нуль три - нуль цілих нуль шість за тисячу токенів. Помнож це на мільярди токенів на місяць.
Ого! Тобто зручність може дорого коштувати в перспективі, логічно. А що з безпекою даних? Це ж найболючіше питання для багатьох. Ми ж відправляємо дані кудись, назовні.
Так, і це, мабуть, головний стоп-фактор для певних галузей. Фінанси, медицина, юриспруденція, оборонка. Будь-де, де є чутлива інформація, персональні дані, P I I, комерційна таємниця, інтелектуальна власність, I P.
Навіть якщо провайдер каже, що відповідає G D P R чи HIPAA.
Навіть якщо сам факт передачі даних за межі компанії – це вже ризик. Ризик витоку, несанкціонованого доступу. Треба дуже уважно читати угоди, чи не будуть твої дані використовуватись для тренування їхніх майбутніх моделей, наприклад. Ти повністю залежиш від політик і заходів безпеки провайдера.
Розумію. Тобто доводиться просто довіряти. Які ще мінуси? Контроль.
Кастомізація.
Так, обмежений контроль.
Ти можеш використовувати те, що дає провайдер. А от можливість доналаштувати модель під себе, під свої специфічні дані, fine-tuning, вона може бути обмежена або дуже дорога, або взагалі відсутня. Тобто, якщо мені треба, щоб модель розуміла наш внутрішній сленг чи специфіку продуктів, у хмарі це складно.
Може бути складно. Часто доводиться викручуватись за допомогою промпт-інжинірингу. Це коли ти дуже хитро формулюєш запит, щоб отримати потрібний результат від стандартної моделі. Це теж може бути неефективно і дорого, бо складні промпти – це більше токенів.
Ясно. Ще щось. Затримка. Latency.
Так, затримка. Запит іде через мережу, туди, обробляється, повертається назад. Це мілісекунди, іноді секунди. Для якихось інтерактивних додатків, де потрібна миттєва реакція, це може бути критично.
Наприклад.
Ну, фінансовий трейдинг, системи керування в реальному часі, де кожна доля секунди важлива.
І останній мінус – залежність від провайдера. Vendor lock-in.
Саме так. Якщо ти побудував весь свій продукт навколо A P I одного провайдера, приїхати на інший або на своє рішення буде дуже складно і дорого. Ти стаєш заручником їхніх цін, політик, рішень про підтримку моделей.
Добре, з хмарами наче розібралися. Тепер давай про альтернативу – локальне розміщення, self-hosting. Що це таке?
А це коли ти береш модель і запускаєш її повністю на своєму або контрольованому тобою обладнанні. Це можуть бути сервери у власному дата-центрі on-premise, або потужні комп'ютери, або навіть приватна хмара. Головне, ти все контролюєш.
Тобто модель працює всередині компанії, можливо, навіть без постійного інтернету.
В ідеалі так. Після налаштування вона може бути повністю автономною, ізольованою, максимальний контроль над даними, над процесами, над безпекою.
А як це зробити? Які інструменти, моделі згадувалися Ollama, L M Studio, Llama C P P?
Так, це все популярні інструменти, фреймворки, які допомагають завантажити, налаштувати і запустити моделі локально. Вони сильно спрощують процес.
А які моделі так запускають?
Зазвичай це потужні відкриті моделі, open source. Llama три, можливо, вже й чотири буде, Mistral, Qwen три, DeepSeek, Phi три, Falcon, Gemma від Google, багато є варіантів. Їхня перевага – відкритий код, доступні ваги.
Отже, тут у нас запуск на своєму залізі, потрібні потужні C P U і G P U, можлива робота офлайн, повний контроль і потенційно безкоштовне використання самої моделі після інвестицій в інфраструктуру, ну, крім електрики і амортизації.
Точно.
Які ж тоді переваги?
Очевидно, перша – це конфіденційність.
Безперечно, це головний козир. Дані ніколи не покидають твій периметр. Для фінансів, медицини, держсектору, оборонки – це часто єдиний прийнятний варіант. Дотримуватись G D P R, HIPAA набагато простіше, коли все під твоїм контролем.
А кастомізація? Ти казав, у хмарі з цим проблеми, а тут?
А тут повна свобода. Ти можеш робити fine-tuning, донавчати модель на своїх власних даних, навчити її розуміти специфічну термінологію твоєї галузі, внутрішній жаргон, стиль спілкування.
Тобто зробити її справді своєю.
Саме так. Можна експериментувати з параметрами, з архітектурою, якщо модель відкрита. Це дає значно глибшу адаптацію, ніж просто гратися з промптами в хмарі.
Звучить потужно для специфічних завдань. А швидкість? Локально ж немає мережевої затримки.
Ніякої. Обчислення йдуть прямо тут, тому відповіді значно швидші. Це критично для інтерактивних застосунків. Був приклад компанії DeepBlue. Їхній локальний інструмент генерував тести за півтори секунди, а хмарна V M за двадцять-сорок секунд. Різниця величезна.
І ще ти згадував економію в перспективі. Якщо багато використовувати модель, то відсутність плати за A P I може окупити початкові витрати на залізо.
Цілком можливо. Якщо навантаження стабільно високе, то за кілька років сукупна вартість володіння T C O локальним рішенням може виявитись нижчою, ніж постійні рахунки від хмари. Треба рахувати, звісно, але потенціал є. Плюс незалежність від провайдера, їхніх цін, рішень.
Добре, переваги зрозумілі. Але ж тут мають бути й серйозні недоліки. Почнемо з грошей. Це ж дорого купити все це залізо.
Так, це головний бар'єр. Початкові витрати, капекс можуть бути, ну, дуже великими. Потрібні потужні сервера, системи зберігання даних, охолодження і, найголовніше, G P U. Сучасні моделі вимагають чіпів типу NVIDIA A сто, H сто, топових R T X або аналогів від A M D. Це десятки, а то й сотні тисяч доларів.
Якісь конкретні вимоги є? Скільки пам'яті, наприклад?
О, так. Оперативної пам'яті треба багато. Для невеликих моделей сім мільярдів параметрів може вистачити вісім-шістнадцять гігабайт. Але для більших – тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім гігабайт і більше. Плюс потужні процесори C P U, типу Threadripper чи Xeon, і місце на диску. Самі моделі важать гігабайти, десятки гігабайт.
Тобто звичайний комп'ютер не потягне серйозну модель?
Скоріш за все, ні. Потрібна серйозна інфраструктура.
Але ж купити це півсправи, треба ще налаштувати, підтримувати.
І це другий великий мінус – складність. Потрібна команда фахівців – M L-інженери, DevOps, M L Ops, сисадміни, які знаються на ШІ інфраструктурі.
Вони мають все встановити, налаштувати, інтегрувати, моніторити, оновлювати, виправляти помилки.
Тобто повний контроль, повна відповідальність.
Саме так. І це вже постійні операційні витрати OPEX на команду та підтримку.
А масштабування? У хмарі це було легко, а тут?
А тут значно складніше. Ти обмежений своїм фізичним залізом. Якщо навантаження раптом зросло, ти не можеш просто натиснути кнопку і отримати більше потужності. Треба планувати, купувати нове обладнання, встановлювати. Це тижні, місяці.
І ще був момент про екологію. Локальні моделі теж споживають багато енергії.
Так, особливо процес тренування, якщо ти його робиш сам. Але і інтенсивне використання, inference, на власному залізі у великих масштабах – це теж значне споживання електроенергії та відповідний вуглецевий слід. Це варто враховувати.
Дякую. Тепер картина повніша. Давай спробуємо підсумувати, порівняти їх пліч-опліч.
Добре. Пройдемось по ключових пунктах. Вартість. Хмара – низький старт OPEX, але потенційно дорогий при зростанні. Локально високий старт CAPEX, але може бути дешевше в довгій перспективі, нижча T C O. Продуктивність. Затримка. Локально низька затримка. Хмара завжди є мережева затримка. Масштабованість. Хмара легко і швидко, локально складно і повільно.
Так.
Конфіденційність. Безпека. Локально максимальний контроль. Дані у вас. Хмара – залежність від провайдера. Дані передаються. Кастомізація. Локально – повна свобода fine-tuning. Хмара – обмежені можливості.
Угу.
Складність обслуговування. Хмара простіша, багато що робить провайдер. Локально потрібна своя експертиза і ресурси. Точність. Хмарні моделі загальні, локальні потенційно точніші для специфічних завдань завдяки fine-tuning.
Дуже чітко. Але чи завжди треба обирати або-або? Ти згадував про гібридні підходи. Як це виглядає?
Так, і це дуже поширений варіант – просто використовувати і те, і інше. Хмарний A P I для якихось публічних речей, де не така сувора конфіденційність, наприклад, чат-бот на сайті, генерація маркетингових текстів.
А локально?
А локальну модель для внутрішніх задач з чутливими даними, аналіз фінансових звітів, медичних даних, робота з внутрішнім кодом. Тобто брати найкраще з обох світів.
Звучить розумно. Є ще варіанти гібридів.
Є ще такий цікавий компроміс – запускати відкриті моделі, ті, що зазвичай локально ставлять, але на орендованому залізу в публічній хмарі. Тобто орендувати потужні G P U в A W S чи Azure.
І що це дає?
Більше контролю над самою моделлю і її налаштуванням, ніж при використанні готового хмарного A P I. Але при цьому ти користуєшся перевагами хмарної інфраструктури, масштабованість, не треба купувати своє залізо.
Дослідження кажуть, що багато компаній вже так і роблять, використовують змішану інфраструктуру.
Отже, маючи всю цю інформацію, як команді чи компанії все ж таки зробити вибір? Які питання собі поставити?
Я б виділив такі ключові питання. Перше. Чи є у нас люди, які зможуть це локально запустити і підтримувати? Тобто технічна експертиза. Друге. Який у нас бюджет? Ми готові до великих витрат на старті, чи нам краще платити поступово? Третє. Наскільки чутливі дані ми обробляємо? Чи є жорсткі регуляторні вимоги G D P R, HIPAA? Четверте. Яке очікується навантаження? Велике й стабільне чи мале і змінне? П'яте. Наскільки критична швидкість відповіді? Чи потрібен real-time? Шосте. Наскільки нам важлива можливість глибоко налаштувати модель під себе – fine-tuning? Сьоме. І наскільки швидко нам треба запуститись – G T M – вихід на ринок.
Чудовий список для самоперевірки. І якщо спробувати дати такі дуже загальні рекомендації.
Дуже загально. То так, дивіться в бік хмари, якщо треба швидко стартувати, бюджет на старті обмежений, немає своїх сильних технічних спеціалістів, потрібна гнучкість і масштабованість, дані не надто чутливі. Це часто вибір стартапів, S M B для експериментів. Дивіться в бік локального розміщення, якщо головне – це максимальна конфіденційність і контроль, ви працюєте в регульованій галузі, потрібна глибока кастомізація, очікується стабільно високе навантаження, це може бути вигідне вдовгу, є бюджет на залізо і є команда. Це часто великі компанії, фінанси, медицина, уряд. І не забувайте про гібридний підхід. Якщо потреби різні, можна поєднувати.
Дякую, дуже структуровано. І на завершення давай спробуємо трохи зазирнути у майбутнє. Що може змінити цей баланс? Які тенденції?
Ну, тут кілька цікавих моментів. По-перше, інструменти для локального запуску типу Ollama, L M Studio, вони стають простішими. Чи стане локальний хостинг доступнішим для більшої кількості компаній?
Цікаво. А хмарні провайдери, чи запропонують вони кращі гарантії приватності? Може, якісь ізольовані середовища?
Цілком можливо. І третє – самі моделі. Вони стають ефективнішими, меншими за розміром, але потужними. Методи стиснення, квантизація. Якщо ця тенденція продовжиться, то вимоги до локального заліза можуть знизитись.
Тобто локальний варіант може стати привабливішим.
Так. Тому ландшафт постійно змінюється, гнучкість у виборі стратегії і готовність її переглядати – ось що буде ключовим.
Справді, дуже динамічно все. Отже, підсумуємо. Вибір між хмарою і локальним розміщенням V M M – це не просто так чи ні. Це комплексне рішення, яке залежить від багатьох факторів – грошей, контролю, безпеки, швидкості, гнучкості, масштабу, ресурсів, цілей.
Немає єдиної правильної відповіді для всіх, є лише оптимальна відповідь для вашої конкретної ситуації.
Сподіваємось, наш сьогоднішній аналіз допоможе зробити цей вибір більш усвідомленим.
Дуже дякуємо всім, хто був сьогодні з нами і заглиблювався в цю тему. Це був випуск від Data Zen A I, створений спільнотою DataZen.
Підписуйтесь на нас на ваших улюблених платформах Spotify, Apple Podcasts, де вам зручно.
Ми завжди чекаємо на ваші відгуки, запитання, пропозиції тем. Пишіть нам на пошту, вона є в описі, і заходьте на наш сайт DataZen Top, там додаткові матеріали, анонси мітапів, інсайти від спільноти.
Залишайтеся допитливими. До нових зустрічей.